Сотні годин пошуку в інтернеті того самого ідеального варіанту житла для себе. І от, нарешті ти його знаходиш. Житло виглядає файно, це те, що я хотів давно. Але потім ти починаєш придивлятись, і це повне. Мене звати Дар'я, підписуйся та лишай власну думку у коментарях. То що пропонують забудовники? Що вони зараз продають? Давайте відкриємо один із сайтів пошуку нерухомості. Сьогодні обираємо Київ. І, наприклад, я як покупець нового житла шукаю нерухомість, і що я тут бачу? Ось що нам попалось, це житловий комплекс Happy House. І хто у нас забудовник? Це Saga Development, непоганий забудовник. Давайте ось виберемо двохкімнатну квартиру на сто двадцять три метри квадратні. Чи потребує дана квартира перепланування? Очевидно, що так, адже планування від забудовника – це не завжди юзабельний варіант для кожного, абсолютно кожного їхнього клієнта. Зазвичай можна це порівняти із орендою квартири. Ви заїжджаєте в орендовану квартиру, де хтось уже підлаштував житло під себе, але, очевидно, це житло не підлаштоване під ваші власні потреби життя. Тому, звичайно, я завжди за комфорт, за раціональне використання простору саме під потреби конкретних людей. Стовідсотково ви, як і я, зустрічали в мережі, коли дизайнери викладають планування або цілі проекти, і багато людей пишуть, що я б тут не жив, я б тут не жила, це некомфортно. Так, для вас, а для людини, яка замовляє цей дизайн, яка замовляє перепланування квартири, оцей варіант був ідеальний на зараз. Тому це не дуже класний варіант приміряти чуже житло під себе, натягувати його на своє життя. То що по даній квартирі в ЖК Happy House? Дивіться, звичайно, перше, що кидається в очі, це дуже довгі спальні. Одна спальня для улюбленців, а друга спальня для недолюблених дітей. Тому що в першій спальні у нас є освітлення денне із двох сторін, вихід на власну терасу і велике панорамне вікно. В іншій же спальні у нас одне єдине вікно і ось така довжелезна спальня. Все. Тому перепланування тут, очевидно, потрібно. Що у нас пропонують по цій спальні? Шафи дуже дивно розміщені, одна шафа просто закриває пів вікна. Величезні нефункціональні простори, які ти будеш просто із дня в день проходити. Навіщо? Незрозуміло. Далі розміщення ліжка. У вас є величезне панорамне вікно, але ви його ставите навпроти вент-каналів на терасі. Насправді сумнівне рішення, можна зробити по-іншому. Такий загончик для релаксу і власний вихід через лоджію на терасу. Що ми маємо в другій спальні?
Знову ж таки, величезні площі, які ніяк не задіяні, одна бідолесенька шафа, ліжко з тумбами і два крісла. Знову ж таки, ми зараз дивимось на болючі місця планувань від забудовників і думаємо, що тут є не ок, що є класно і що б ми змінили. І чи потрібно взагалі перепланування. Так, у більшості квартир перепланування потрібно. О, я бачу, тут взагалі дуже постарались, тому що на дивані ви будете сидіти обличчям на троє дверей. І прохідна зона, завжди хтось буде ходити на терасу, тому, грубо кажучи, в нас в цій зоні дивані, де повинен бути максимальний релакс, у вас прохідна зона. Обов'язково, якщо ви берете планування від забудовника за основу, а так в цілому можна робити, ви просто його коригуєте під себе. Не всі планування погані, тому потрібно обов'язково звертати увагу на такі моменти, продумувати свій денний ритм і кожен член сім'ї, хто чим займається протягом дня, хто скільки часу проводить вдома, кому потрібне робоче місце, кому потрібне робоче місце, яке можна пересунути, наприклад, це планшет, можна позайматися на кухні, можна позайматися в спальні, невеличка кухня, але це можна виправити, не дуже багато робочого місця на стільниці, але це дуже легко можна виправити. Дві шафи, їх також можна змінити і задіяти, гардеробна і ванна кімната. Дивіться, якщо при переплануванні є такі потреби, в цілому ми можемо додати до якоїсь там гардеробної чи ванної кімнати частинку передпокою чи коридору. Але обов'язково дивимось планування від забудовника, де яку зону, як він підписує. Це дуже важливо. Не всі площі квартири ми можемо розширювати завдяки іншій площі квартири. Я максимально себе стримую, щоб не чіпатись до фасадів будинку і до їхньої висотності, але я дам собі цю можливість на пару секунд. Чи подобається мені висотність та фасади будинку даного ЖК Окленд? Ні. Але це продається, і ми будемо дивитись планування. Боже, щоб можна було врізати цю висотність хоча б до п'яти поверхів. Боже, ці смужки фіолетово-білі, у мене просто починається шиза. Візьмемо знову двохкімнатну квартиру. І що ми тут маємо? Тут у нас сімдесят п'ять і дев'ять метрів квадратних, коридор, передпокій дванадцять метрів квадратних, не дивлячись на те, що у нас дитяча спальня десять метрів квадратних. Окей, тут є ніша, яку можна задіяти як господарську зону, як гардеробну, або якщо вміло провести каналізацію і вентиляцію, зробити пральну кімнату.
Але обов'язково потрібно радитись із сантехніком і побувати на будівництві, щоб побачити справжність цієї квартири, бо не завжди на плануваннях вказуються і вірні розміри, і розміщення деяких вентканалів. Я стикалась з таким, що бувають помилки, тому обов'язково їдемо на місце і дивимось дуже уважно. Маленький санвузол і велика ванна кімната. Очевидно, тут можна покращити, максимально покращити це планування. Наприклад, маленький санвузол розширити завдяки саме цьому коридору, предпокою, зробити це ось цим санвузлом, яким буде користуватись дитина і гості. А ванну кімнату ми можемо віддати саме спальні батькам, який буде мастер-бедрум із власною ванною кімнатою. Це дуже зручно, але наголошую, це я б так зробила, бо я люблю такі рішення, але якщо таких потреб немає у власників квартири, то звичайно ми цього робити не будемо ні в якому разі. В мастер-спальні у нас є невеличке робоче місце, шафа не дуже добре розміщена взагалі. Дитяча спальня. Заходимо в кімнату, у нас є цей закуточок, який займає четверть площі спальні, то відведено, щоб відкривалась двері. Далі, що в нас є? Дуже маленьке робоче місце, спальне місце, а шафи то немає. Ну нічого, на перепланування це можна виправити. Далі, кухню, вітальню, загальну зону. Велика територія, яка ніяк не задіяна. Якщо ця квартира із газом, окей, ми закриваємо двері. Така невеличка площа, дуже маленький диванчик, там чисто місце на півтори попи, от серйозно. Дуже маленький диванчик. Цей столик під стінкою, як в радянській кімнаті. Ще на чому я буду наголошувати, ну, звичайно, я буду просувати те, що я люблю і те, що вважаю гарними рішеннями. Це коли навіть в коридорі при вході ось ця зона, так, вона є не темною. Важливо, щоб туди потрапляли хоча б трішки денного світла, ці сонячні промені. Тому просто зносимо ці двері, і на що вони тут потрібні. І в нас вже буде потрапляти якесь денне світло в цей темний куточок. І швидше за все у нас тут є засклений балкон. Чи об'єднувати його, якщо він уже засклений, а не відкритий такий гарний балкончик, де можна дихати повітрям. Якщо він засклений, окей, можна об'єднати в цій квартирі, якщо троє людей буде жити, кухня-вітальня дуже маленької площі. Але наголошую на тому, що це потрібно робити дуже й дуже правильно. Утеплення обов'язково робити, обігрів обов'язково робити. І перед тим, як зносити ці стінки, їдемо на будівництво. Видно по плануванню, що це не несуча стіна, а просто стіна, там цегла з утепленням, але обов'язково їдемо на місце, перевіряємо, що у нас в квартирі, і обов'язково спілкуємось із відділом продажу. Вони дадуть номер інженерів, і ви питаєте, чи там в архітекторів питаєте, можна зносити, можна приєднувати. Вони такі, можна, все, приєднують. Зазвичай об'єднувати можна, це робиться без проблем, але завжди краще запитати у людей, які проєктували цей будинок і які взагалі правила у цього будинку.
Так, давайте в цьому ЖК подивимось ще одну двохкімнатну квартиру. У нас така тенденція двушок пішла, то ми дивимось двохкімнатні на сімдесят сім і чотири метри квадратні. Так, я буду чіплятися до квартир із дуже великими нефункціональними площами, особливо коридор. Чому велика площа коридору може бути плюсом, а чому вона може бути мінусом? Наприклад, завдяки площі коридору, предпокою і гардеробних ми можемо збільшувати площу ванних кімнат, пральних кімнат, додавати ще якусь гардеробну, так? Так. Проте, якщо коридор є просто транзитом і ви ніяк там не можете забрати цю площу, зробити її корисною, це біда насправді, тому що ви платите за цю площу, де ви просто будете ходити з одного приміщення в інше, і все. Зазвичай такі транзити не можна якось задіяти функціонально. Давайте подивимось на прикладі цієї квартири, що тут можна зробити і що тут не так. Площа коридору двадцять метрів квадратних. І так, що ми тут маємо? Вхід і дуже довгий коридор. Можемо тут поставити шафу, але тут дуже погано видно розміри, але так по відчуттям бачу, що десь півтора метри коридор. Шафа шістдесят. Відверто я не скажу, що тут вийде зробити прям супер планування, якось задіяти даний коридор. І знову ж таки, крім вхідних дверей, ми маємо тут аж четверо дверей в даному коридорі. І він взагалі ніяк не освітлюється денним світлом. Але ми розуміємо, що тут у нас одна ванна кімната, гардеробна, дитяча спальня, дякую, що вже із шафою, і батьківська спальня із виходом на балкон. Окей, загальна зона маленька, але окей, працюємо з тим, що є. Скажімо так, дане планування прям максимально якось покращити не дуже вийде, але перепланування можливо зробити, можливо його покращити, звичайно, і просто витягнути з нього весь максимум. Почекайте, в цій квартирі найбільша площа віддається саме коридору, тобто менше кухні вітальні, менше спальні, менше другої спальні. Вибачте, але це знущання. Окей, рухаємось далі. Але подивіться, архітектура приємна, звичайно, окрім висотності будинку, врізуємо цей будинок до п'ятого поверху, або хоча б, окей, хоча б до десятого. Справді, дуже приємний хол, цей вестибюль будинку. Дуже приємно виглядає. Давайте знову по традиції візьмемо River Port, двохкімнатну квартиру. Ой, в них в цьому ЖК такі чотирнадцяткі форми квартир. Ну, звичайно, в них фасади такі досить, я б не сказала навіть, що вони пластичні. Вони намагались зробити цікавим фасад. Окей. Але враховуючи цей цікавий фасад, ми маємо ось таке планування. Проте мені здається, що комфорт у квартирі і можливість зробити з неї житло під себе повинно стояти на першому місці. Хіба не так? А не жертвувати красою фасаду заради чого?
От квартира двохкімнатна на п'ятдесят дев'ять і сім метрів квадратних. Спершу подумала, що тут забули поставити двері в кухню, але я так розумію, що там є як арочний прохід, там просто немає дверей. Окей, що ми маємо? Сантехнічний вузол, де у нас вхід. Можна зробити шафу. І взагалі оці стіни просто позносити, і в нас здоровенна загальна зона із виходом на терасу. Супер! Хоча квартира дивної форми, але можливо зробити класно. І в нас виходить спальня на дванадцять метрів, і в нас вийде із двушки на п'ятдесят дев'ять квадратів просто простора однушка. Я знаю, що деякі люди не люблять таке, але кухня, вітальня в нас одинадцять метрів квадратних, отак всередині квартири. Окей, тут можна зробити двушку, але почекайте, ну тут, тут дуже буде некомфортно. Ось також двушка на п'ятдесят шість метрів квадратних. Друзі, дивіться, хоча вони дають як двушку, але це буде просто комфортна однушка. От і все. Тому що ось у нас вхід дев'ять квадратних метрів. Тут у нас що? Тут у нас не показано, чи є якісь каналізація чи вентиляція, тому під питання, чи там взагалі можливо зробити якусь пральну зону, пралочку, туди поставити бойлер. Тому краще, певно, зробити гардеробну. Далі у нас іде спальня, далі у нас ванна кімната такої чотирнадцятої форми. І вхід у загальну зону із терасою, і через розсувні двері, дивіться, вони поставили розсувні двері, ми потрапляємо у кухню. Чи об'єднувати кухню-вітальню? Так, можливо, але дивлячись, які в нас стоїть задачі перед цією квартирою. До речі, мені подобається, що кухня, вона йде така Г-подібна, і зі сторони вітальні ви не будете бачити брудної зони. А об'єднувати кухню-вітальню так можна, це не проблема. Я б не сказала, що дана квартира є взагалі безнадійною, це не так. Тут можна зробити просто комфортну однушку. Але двохкімнатну квартиру, дивіться, можливо зробити, але чи готові ви чимось жертвувати? Ось таке питання потрібно перед собою задавати. Це житловий комплекс «Рідний два». Знаходиться він в селі Гатне. Продовжуємо нашу тенденцію, дивимось двушки. Тут п'ятдесят метрів квадратних, ну майже п'ятдесят один метр квадратних. Детальне планування на сайті немає. Наприклад, я покупець, так? І що я бачу? Який я бачу товар? Я бачу просто пусту квартиру із стінами. Я б не сказала, що це прям погано, але краще все ж, щоб забудовник давав варіант, як ця квартира може виглядати. Ну, дивіться, не всі можуть уявити так, як це все розміщувати, там масштаб того самого ліжка, бо іноді навіть самі забудовники грішать масштабністю, Приміщенні на одинадцять метрів квадратних ставлять таке маніпусіньке двохспальне ліжко, а потім ти його переміряєш і розумієш, що воно там півтора метра на півтора метра, при нормі два метри на два метри. І люди, коли купують квартиру, точніше, коли дивляться квартиру, вони такі: о, велике, велике ліжко, велика площа, велика квартира. Тому з масштабами також можуть грішити. Ми маємо коридор на шість і п'ять метрів квадратних, ванну кімнату, кухню, вітальню на шістнадцять метрів квадратних і дві спальні одинадцять і дванадцять метрів квадратних. Непогано? Непогано. Квартира досить маленька, тому навряд чи вийде зробити прям два санвузли, і в цілому тут вони і не потрібні, бо площа маленька, так? Тут можна зробити комфортнішим житло, але тут більше, певно, іде упор на вірному розміщенні меблів, тому що сама квартира, вона, ну, просто прямокутник із прямокутниками, як ми бачимо, так? В цілому просто нічого цікавого, квартира з трьома вікнами, стандартна. Далі у нас Варшавський три, забудовник Столиця Груп. Ось такі прості форми квартир, вони найкраще підходять для комфортного житла, як на мене. Але мені здається, навіть із круглої квартири, із кривими стінами можна зробити зручно. Приміточка зручно, наскільки це можливо, тому що можливості вони обмежені. І так, перша двушка на шістдесят п'ять і два метри квадратні. Квартира класна, має світло денне із двох сторін, у спальнях і у загальній зоні. Класно, що в них вхідна зона не закрита і туди буде відразу потрапляти денне світло. Дивіться, по даному плануванню все максимально зрозуміло. Вхід, гостьовий санвузол, шафа, пральна зона чи комора, ванна кімната загальна, дитяча, я так розумію, на десять квадратів, спальня на чотирнадцять квадратів і загальна зона на двадцять і вісім метрів квадратних. Планування непогане, тут можна жити. От в даній квартирі, скоріше за все, перепланування можна робити частковим. Тобто демонтаж тут не потрібен максимально прям весь, все виносити з квартири. Це не обов'язково, до речі. Можна робити частковий демонтаж. А по даному плануванню у ЖК Варшавському я ставлю лайк, тому що воно хороше. Інша квартира в ЖК Варшавський, двохкімнатна на шістдесят п'ять і вісім метрів квадратних. Навіть відразу відкривши, я розумію, про що тут буде йти мова і що ця квартира є хорошою. Вхідна зона невеличка, із шафою, гардеробною, відразу не показують гардеробну, кухню, вітальню ми бачимо, і дві спальні, окей, і дві ванні кімнати, і навіть ванну одну кімнату вони віддали під одну із спалень. Клас! Знову ж таки, відверто, тут перепланування потрібно мінімальне, На перший погляд, знову ж таки, дивлячись, які потреби, який запит, що ми хочемо отримати з цієї квартири, так? Але на перший погляд тут перепланування можливе прям мінімальне, тому що квартира, вона, вона така рівнесенька, вона зрозуміла, в неї є чіткі зони, задіяний коридор, є навіть гардеробна, тому просто лайк. Мені так сподобалось планування ЖК Варшавському, що вони простенькі, зрозумілі, на перший погляд взагалі ідеальні. Дві кімнати, сімдесят дев'ять і три метри квадратні. Так, що ми тут маємо? Ну, все зрозуміло. Загальна зона, кухня, вітальня, коридор, прихожа, гардероб, дві ванни, дві спальні. Все, все зрозуміло. Дивіться, завдяки оцій площі коридору ми можемо дещо збільшити нам ванну кімнату для гостей і гардеробну. Тут показується електрощиток, ну його там здвинути на пару сантиметрів у гардеробну і все. І у нас буде така вільна вхідна зона. Справді потрібні мінімальні втручання, площі невеликі, вони грамотно пробудовані. Планування класні, фасади класні, висотність не класна. Все, це все, що я можу зараз сказати на перший погляд. Ми зараз дивимося саме про планування, а не про огляд житлового комплексу. Але мені здається, що зовнішній вигляд житлового комплексу, його наповненість – це невід'ємна частина квартири. Пишіть власну думку у коментарях, що ви думаєте про ці планування, чи можливо там жити. Підписуйтесь та діліться з тими, кому це може бути цікаво. Побачимось у наступних відео.